Так, всім привіт. Зараз поїдемо на ділянку. Буду сьогодні яму засипати. І хочу підкачати передні колеса. Тому що бачу, якось вони так трохи просідають, коли навантажую ковша. Тут незрозуміло, пише, що 260 кілопаскаль потрібно, ну, щоб тиск був би. Але щось я пробував тоді накачувати, то воно дуже такі дерев'яні вони стають. Зараз гляну, що є. Отакий компресор з машини з Volvo забрав. Компактний. Зараз 1,8 бара. Зробимо, ну, 2,5, мабуть. Отут, бачите, якось раніше мені писали, що треба на ящик, ну, на цей груз мій зробити ящика зверху, щоб часом перевозити інструмент. Якось, коли буде час, то дороблю. Того що, ну, зараз виїжджаємо туди працювати, то інструмент гружу весь у ковш. Так, не дуже удобно. Ну, скаче там і болгарка, і інвертор, щоб працювати. Добрий день. Дядько сапачечку новеньку держачка змайстрував чи купив разом. Усі зараз готуються до такого сезону гарячого. Так сказати, ну, прогрівають інструмент. І така сідлушка. Зараз зайду. Це з автобуса якогось, хто зна, з якого вона, але, ну, удобніше набагато сидіти, як на тому ослончику. О, як в офісі, можна в дальнобой їхати. Так, глянемо, що тут у нас. 2,4. Ну, попробуємо, мабуть, зробити так, як пише, 2,6. Бо якось трохи буде шкода, коли скати попід'їдає.
Зараз вже приїхали, будемо засипати сьогодні оцю яму. Там трохи позбираємо по території такий мусор. Цеглу так по максимуму подоставали, з її почистили. Є така ціла, є половина, але нічого, буде використовуватися десь. Десь ще піде. То так трохи впорядкуємо. Батько буде одноосним прицепом, він перекидається, бо там, мабуть, раніше колись був склад цементу і такі брили, то я буду пробувати навантажувачем його трохи розковирювати і завантажувати, а тоді вже батько буде привозити, висипати. Щоб його, ну, щоб така трохи територія була б чистіша, хай бички пасуться, а не брили валяються. Вже і трава починає підсихати, треба бистренько доробляти, і хай згризують, поки вона ще така нормальна. Отут же ми якось раніше трохи чистили. Отакі вони брили.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля з батьком вдвох будуть тут прибирати. Хочуть повозити оце сміття все в яму.
Такий великий камінь. Пробували потягти. А зараз, можливо, з ковшом захватить.
Зараз вже приїхали після обіду. Такі більші брили покидали на низ, туди трактором повозили їх, а тут таке вже з дернею все разом воно йде. То вже я ближе до верху. Зараз там трохи на місці розрівняю. І отака. Ну, а знизу починається чорніша земля. Це був такий насип. Ну і пісок, і цемент такий старий, застивший. Пішли, будемо розрівнювати.
Коля зараз розгорне оце, що навозили, а потім переїде на другу сторону. Оцей раствор також позгортає вниз. А потім буде возити те, що там у нас осталось біля сітки. Оце також у яму засипле. Вже, здається, не так багато осталось завести. Вже менше ями набагато.
Все, все, хватить.
Якось страшновато їздить.
Коля, ти під'їжджаєш, а мені тут так страшно. Я все махаю стоп, стоп і все.
Мені теж страшно.
Тобі теж? Давай, може, лучше лопатою.
Ні, зараз я те подвезу сюди, і потім розрівняємо його.
Ну. А оце можна лопатою. Тут все одно дерево мішає.
Ні, я першу туди посиплю, а тоді.
А. А потім оцей горб наверх, ти кажеш, так?
Ну, чуть чорніше буде.
Ну. Коля каже, мусору багато. То буде менше засипати. Повозиш туди. То не треба буде їхати по пісок. Отак, що лишнє все в яму, а потім землею прикидає.
Вже ми своїми лопатами трошки попідкидали. Зараз Коля ще один раз чи два підвезе. Здається, як у траві так лежало, то обгорівше, трохи цемент і таке і сміття. То здавалося, що невелика така кучка, а як став Коля возить, то возить, возить. Ніяк не можна впорядкувати. То ми зараз ще два рази, як я казала, забере. Да й так і лопатами попідгрібаємо, щоб було трошки чистіше. А то по метрику і сантиметрику, да. То вже повозив. То буде менше піску завозить. Яма там велика, то там вміщається багато сміття. Бо самим ковшом так незручно, щоб повичищати все. То ми так його до кучки.
Будемо тут ТО. Такий пляж.
Пляж. Місце відпочинку. Тут і скло, і шифер, щоб ноги не попробивали.
Вже, може, 2 години тут пораємося, да?
Біля однієї, <laughs> от біля цього місця.
Ну. О, вже не така страшна.
Вже не така страшна, а то ти під'їжджаєш, а я зразу махаю, що назад. Бачиш, як ковш вже менше, правда? Ну, я вже зараз поїду додому, попораюсь по господарству. А ти ще який час попрацюєш? Ще ти не хочеш їхати? Я...
Не пускаєш, може?
Ні, пускаю.
Ні, зараз ще те перевезу.
Ну, ще в нас осталося отам, що біля сітки. Ну, це таке вже горіло все на низ. Я вже щавлю нарвала свіжого, вже завтра буде борщ. Ще я в цьому році свіжого щавлю не варила борщ. У мене був в холодильнику після зими, стерилізований. Ну, отак у нас пройшов день. Я вже поїду додому, Коля ще годинку попрацює. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, звісно, якщо вам сподобалось. Всім до побачення.
Щасливо.
Ще з тої сторони. Там незручно заїхати трактором. Може, лопатою?
Страшно.
Ну, <laughs> там ще більше осипається.
Добре, я буду поки
Ну.